А тепер в ефірі Орест Дрималовський, представник прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Оресте, вітаю.
Вадиме, вітаю, доброго ранку.
Зразу ку ар-код, є підтримка сімдесят дев'ятої десантно-штурмової в проєкті «Друзі Д Ш В». Долучайтеся, можете, ну, поводитися нескромно, долучаючись до цього, і не стримувати свої бажання підтримати десантників. А в Ореста, як мого колеги, хотів зразу спитати, Курахівський напрямок зараз один з найскладніших, за даними Генштабу. Росіяни якось змінюють тактику своїх штурмів, зважаючи на те, що стало холодніше?
Абсолютно, Вадиме, тривають вкрай важкі бої на Курахівському напрямку. Ворог постійно змінює свою тактику, атакує колонами бронетехніки, атакує малими штурмовими групами, активно застосовує дрони, активно застосовує піхоту на мотоциклах, на багі. Дійсно, погода не суттєво наразі вплинула на застосування ворогом бронетехніки. Напередодні наші десантники і ті з'єднання і підрозділи, які виконують бойові завдання на флангах, відбивали механізований штурм за участі майже двадцяти одиниць бронетехніки. Виїхав один танк, виїхало до двадцяти бойових броньованих машин Б М П, але наші десантники, попри всю складність ситуації, а вона є надскладною, продовжують виконувати ті поставлені бойові завдання, які визначені перед нашими воїнами. І коли ми говоримо, що ситуація надскладна, треба розуміти, що це ті умови, в яких ускладнена робота наших операторів дронів, наших вогневих засобів, але наші воїни навіть в цих умовах дуже стійко тримають оборону і завдають ворогу максимальних втрат у тій ситуації, яка є.
А вдається е, доставляти боєприпаси, робити ротацію з передової і взагалі використовувати важку техніку нам? Тому що ці ж